А сьогодні поговоримо про такий цікавий девайс, як LedController. Більшість виробників, які виготовляють світильники, також виготовляють і контролери до них. І в цьому відео, як і обіцяли, розглянемо контролери SuperFish. Даний контролер від SuperFish підходить абсолютно до всіх акваріумних комплектів SuperFish. Отже, його можна підключити до серії Home, серії Quadro, серії Scaper, Cubic та серії Start. А також даний контролер підходить до всіх світильників SuperFish. Тож розглянемо даний девайс більш детально. В пакуванні у нас інструкція до контролера і сам контролер. Виглядає він ось так. А щоб продемонструвати дію контролера, ми будемо його під'єднувати до світильника Scaper. Контролер підключається в місце роз'єднання кабелю живлення і блоку. Ось таким чином. Далі включаємо живлення, і циферблат контролеру має засвітитися. Що ж може даний контролер? Давайте розберемося з основними його функціями. Перш за все, він дозволяє вмикати та вимикати світло у виставлені години без вашої участі. Друга важлива функція – це можливість керувати інтенсивністю світла. Також за допомогою даного контролера можна налаштувати ефект сходу та заходу сонця в вашому акваріумі. Насправді даний пристрій дуже простий у використанні. Заводські налаштування передбачають увімкнення світла о 7 ранку та вимкнення о 9 годині вечора, але ці налаштування можна коригувати. Для початку потрібно затиснути кнопку Mode на декілька секунд. Наш циферблат починає миготіти. Налаштовуємо час, який у нас зараз. Наприклад, зараз 4 година вечора, тож ми налаштуємо його на 16:00, використовуючи клавіші години та хвилини. Після того, як налаштували час, повторно натискаємо кнопку Mode. Напис On нам демонструє, що це час, коли світло має увімкнутися. Наприклад, налаштуємо його на 10:15, використовуючи клавіші години та хвилини.
Далі натискуємо знову клавішу Mode. На екрані напис Off. Це час, коли світло має вимкнутися. Наприклад, поставимо його о 10 вечора. Ось так. Ще раз натискаємо кнопку Mode та переходимо в режим налаштування ефекту схід та захід сонця. Наприклад, якщо у нас вибраний режим F1, то схід і захід сонця триватимуть близько 30 секунд. Якщо у нас буде режим F2, то схід та захід сонця триватимуть 10 хвилин. Якщо ми вибираємо режим F3, то ми відміняємо ефект сходу та заходу сонця і світильник відразу включається на повну потужність. Щоб змінити інтенсивність освітлення, потрібно використати кнопку Димер. Натискаючи її, ми можемо, наприклад, зменшувати інтенсивність освітлення аж до 1%. І при необхідності повернути інтенсивність до необхідної сили. Наприклад, зараз світильник світить на 60%. Використовуючи даний контролер, ви можете не тільки налаштовувати інтенсивність освітлення в вашому акваріумі, а й вам не потрібно кожен ранок вмикати світло в акваріумі, а кожен вечір вимикати. За вас це буде робити контролер. Також ваші рибки не будуть лякатися різкого увімкнення світла, тому що світло тут вмикається повільно завдяки ефекту схід та захід сонця. Для світлодіодних ламп SuperFish є інший контролер, який називається Retro LED Controller. Відрізняється він лише відсутністю кнопки димера, тобто регулюванням яскравості самої лампи. А огляд на ці лампи ми покажемо в наступному відео. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, адже попереду ще більше корисної та цікавої інформації.